Слава Україні, дорогі українці! Сьогодні гарний ранковий сонячний день, 5 серпня 2023 року, і я вам розкажу свій вірш, який я написав про Маріанну, про нашу богиню. Я тяжко іду, сумніваюсь, жалію, від погляду твого, кохана, п'янію, солодкі її губи вкривають тумани. Це погляд її, аромат Маріанни, бо сила в ідеї, у зорях світанні належить коханій моїй Маріанні. Кохана дівчина, солодке волосся, кохана дівчина, то ти є мій Бог і моя Україна. Ти мій ідеал, що рве душу до бою, лиш ми Україну здобудем з тобою, країну кохання, земну і небесну. Загинула ти, та для мене воскресла, іде в бій ЗСУ, войовничо завзято, втікають з Херсона ворожі солдати, а ти, моя дама, солодка я панна, ти їхнє натхнення, моя незрівнянна, моя Маріанно, тебе я ревную, лише задля тебе життям ризикую. Во ім'я твоє ЗСУ йде завзято, вогнем поливає кацапів проклятих, летять літаки F-16 до бою, гудуть джавеліни, натхненні красою, красою богині і дівчини з неба, мої почуття найсвятіші до тебе. Моя Маріанно, верховна богине, ти хочеш, щоб вільна була Україна. Тебе неможливо збагнути солдату, лише задля тебе іду воювати. Моє божество, сенс мого існування, і страшніше за смерть і за страх це кохання. Як душу загублю, як тіла не стане, то ти не забудь, ти прийди, Маріанно. Візьми ти усе, що твоїм є по праву, ту душу, що впала за рідну державу. Слава Україні!